Ну і тут варто навести заяву пана Сирського. Він сказав вчора про те, що Російська Федерація втратила в Курській області понад 48 тисяч солдат, 20 тисяч з них убитими. І пан Сирський каже, що насправді те, що сталося на Курщині, по-перше, допомогло Росії не сформувати на Сумщині так звану сіру зону, ну і відволікти ці війська, які могли далі наступати на Донеччині і Луганщині. Як далі може розвиватися історія саме з Курською областю? Це все ще залишається обмінним територіальним фондом, але що для Путіна це означає в стратегічному плані?
Я військовий експерт, тому буду і говорити і за військових першим ділом. Коли розпочиналася Курська операція, так, вона серед моїх колег має неоднозначну таку репутацію. Дехто вважає, що її не треба було проводити, а кинути необхідні резерви на посилення оборони на тому ж Покровському,
Куп'янському.
ну, певно, і на Куп'янському, на Донеччині, на Покровськ, Часів Яр, Торецьк, Вугледар своєчасно, да, не допустити цього наступу противника. Таким чином, інші говорять, що так, дійсно, Курська операція була найбільш ефективною. І тут я погоджуюсь, якщо б розглядати з точки зору того, що Курська операція, як і заявляло наше військове командування, нам мала на меті це скувати резерви противника. А резервами противника на 24-й рік, на півроку тому, було угруповання військ «Північ», новостворений Ленінградський воєнний округ, який створювався в ході цієї війни як от стратегічний резерв для наступу росіян. І те, що їх скували на Курщині боєм, вони не потрапили на Покровськ. І на Курщині наші війська перебували в більш вигідній позиції, ніж там ми тримаємо, ініціативу захопили. А на Донеччині ініціативу володіє противник. Хто володіє ініціативою, той диктує умови на полі бою. І тому на Курщині застосування сил виявилось більш ефективним, ніж на Донеччині. Друга задача, аналогічна, чи продовження першої, це відтягнути по максимуму ворожі резерви з напрямків їх головних ударів. Ну, це перше діло Донецький напрямок, частково ще ж Харківщина була, Харківська наступальна операція росіян, яка, власне, її задум був змінити характер війни, крім Донеччини. Зараз ми йдемо на Харків, розширяється лінія активного фронту, здобуває. Ну, в общем, десь сьогодні, якби наші не розгромили Харківську російську операцію, то в складі Конституції Росії було б вже 5 регіонів, а не 4. Чи там 6 замість, якщо Крим брати, замість 5. Харківську операцію зірвали. З Покровського напрямку, з Донецького напрямку, так, не вдалося всі сили відтягнути. Якраз тому, що частина сил, які призначалися на Донеччину, вимушені були прямувати на Харківську операцію російських, а потім і так транзитом мимо Харківської пішли на Курщину. Тобто і там, і там послаблення противника. Ще момент такий, в чому фішка Курської операції. В тому, що на нашій території ми сковані двома умовами. Перша умова, з одного боку, наша задача стримати ворога, не пустити його далі, не віддати йому наші села, міста тощо. А друга задача – нанести йому максимальний урон в живій силі і техніці. Це потребує інших характеру бойових дій. І отут між задачами часто постає протиріччя. На Курщині такого протиріччя немає. Нам пофіг їхня Івановка, Петровка, Сідоровка. Задача Курської операції – маневрена оборона з метою знищення ворога. Якщо Івановка нам оперативне значення має для її отримання, вона буде захоплена. Якщо її треба здати для отримання тактичної переваги, та й Бог з нею. І коли зараз говорять там, ой, на Курщині наші поступилися там кілометром туди-сюди, чи навпаки, відбили якісь там скількись квадратних кілометрів Курщини, це байдуже. На цій ділянці фронту вирішують не кілометри. Кілометри вирішують на нашій землі. А тут знищений ворог, максимально знищений ворог. І Сирський, ну пригадайте, спочатку 20 тисяч росіян, потім 60 тисяч, потім 120 тисяч і концентруються там. І їх досі продовжують стримувати. Більш того, росблогери називають Курщину вже Бахмут 2.0. От щоб було зрозуміло по тому, яку роль вона відіграє зараз в стриманні російської агресії. І те, що Курську операцію зараз <clears throat> підняли на щит політики, кажуть, так, а можна ще цю карту зіграти там, як розмінну карту я на перемовинах умовних там, якусь територію віддати, якусь територію зайняти. Ну, Можливо, це і має сенс. Але, повторюсь, воєнні цілі операція досягає. І воєнні цілі, як на мене, вони в даному випадку пріоритетні, ніж політичні цілі, стосовно якихось перемовин, які будуть, а можливо і не будуть. Ну, хай буде карта, допоки є ті успіхи, які ми маємо на Курщині, вони переважають втрати, затрати на них, операція має тривати. Якщо ця от формула перевернеться, то, очевидно, треба відходити з Курщини. Буде. Поки такої ситуації немає.